Це ви троє джигіти писали протокол на цю жінку?
Ми працівники дорожньо-патрульної служби.
Я бачу, блін, що працівники.
Де, в якому буде тут? В залі засідання?
Ні-ні, зверху буде. Дивися, як ці би янгулята прилетіли, поняв? Всі в рядочок.
Ну то ж ще й доктор буде зараз.
Блін. І це вам не стидно це жінку розводити було? Скажіть отак от.
Всі пояснення.
Зараз все в суді пояснюють.
Ми в суді будемо пояснювати.
Ми в залі судового засідання будемо розмовляти.
Да. А тут пояснювати не розмов... не хочете, да?
Ні, тут ні.
Ай-яй-яй, печально. Да. Оце то герої.
Зробили з баби п'яниць.
Що ви кажете?
Зробили з баби п'яниць.
А коріш у вас листопадський буде чи ні?
Я не знаю такого.
Не знаєте такого? А те, що вам підписував протокол, доктор, не знаєте такого?
Якщо це лікар листопадський, то тоді я ще знаю.
А, понятно.
Так, перший раз не зустрічався.
То буде він чи ні? Ви вже созвонилися з ним?
З ким нічого не созванювався.
Понял.
Везло мене п'ять, а чогось тільки три.
Ну, вони ж три, троє там. Один писав, другий зупиняв, третій.
Касіром був.
Да, три Д'Артаньяна, бля.
Третій сидів касіром, думаю, чого мене біля нього посадили? Я так і не врубалася. Аж вдома врубалася. Це ж мене посадили, щоб я дала гроші. А за що?
Безстижі. Це е, будуща поліція.
Ну,
Поліцаї, бля.
я казала, я дойду до цього Хельсінського суду, ну, ну, не буде ні їх в поліції, ні.
<laughs> Та яка, бля, та сама?
Не буде більш таких розводів.
Що там, Шепетовка гримить по поводу вчорашнього чи ні?
Заїдьте, спитайте.
Вони не в курх, не в курсі, бля.
А що це не таке?
Вчора трохи цих, блін, гандурасів, блін, поганяли шепетовських. Це не медсестра вон прийшла, ну?
Учасник машини.
Ой, жалко, що не
Як купідони прилетіли, ти поняв? <laughs> Начальник, видно, сказав, блін, що тут серйозне діло, блін, що являйтеся, бо тому що потім буде печаль. Ідіть, ну, може, впізнаєте дівчину.
Іде.
Дереновська йде, йде.
Ми наверх пішли.
А для чого ви фотографуєте?
Для колекцій. Щоб знали, як підписувати всякі фігню, яку вам підсовують.
У нас самий умний.
Я?
Мгм.
Розумніший за тебе, красавиця, поняла? Самий умний.
Ви в суді, ви в суді і виражайтеся, будь ласка,
На відео знімаєте?
Опа, опа, опа.
Знімають.
Це хто таке там говорить?
коректніше.
Ну, я спиталась. Чи вже
Знімають на.
Ви що, суддя чи що?
знімаєте так, як ви звертаєтесь?
То я вас
Да.
Ну так сиди
просто.
Я людина, в
ровненько там.
Ну то чого ви грубите, я не можу поняти.
першу чергу.
Чого ви грубите?
Сиди ровно, тихонечко.
Ви
Я сказав, чого ви.
Я
мені не роз... Чого ви
Я...
тобі ще раз кажу.
грубите, я не можу поняти.
О,
Сиди тихонечко ровно собі.
Питання на ві... відповідь на питання, чого ви
Зрозумів?
так
грубите?
Ми до вас вроді би вічно на ви спілкуємося з вами.
ладно.
Ще не хватало, щоб ти спілкувався невічливо.
Ви мені, будь ласка, не тикайте.
А ти хто такий?
Ти той, той, хто і ти.
Да?
Да.
<laughs> От ти, блин, ти за своє тикання ответишь.
Не вопрос.
Не вопрос? Ну все.
А можна з вами познайомитись?
Конечно, зараз сюди вийдемо, обміняємося даже телефонами.
Ні, телефоном я з вами точно не буду мінятися.
Чому?
У мене нема про що з такими людьми спілкуватися.
Чому? Немає? У мене є.
Немає. Ну, ви ж моє ім'я знаєте. Може, підскажете, хто ви?
Все підскажу, не переживай, не вір. Вийдемо, поговоримо. А чого ти стартуєш, інспектор? Що ти ту культуру і так свою проявляєш, яка прописана в сто одинадцятому наказі, чи що? Я до тебе маю право тикати, ти мені ні. Якщо ти цього не знаєш, то я тобі доведу через твоє начальство. Перевертні. Ми. Фальшують сто тридцяті, тепер сидить ще тут грубиш до нього. Блін. Бідненький, мармеладненький, обідали дівочку, нагрубили йому. Жінку пресувати не, не нормально було, да? Втрьох.
П'ятеро.
П'ятеро, чи скільки у вас там було?
П'ять. Один касір.
І ти хочеш, щоб до тебе нормально ставилися, да?
Це не стидно служить, щоб оце потім всі в спину говорили. Взяточники та все остальне.
То це ж фальши, фаль, фальши, ці фальсифікатори чистої води, блін.
Зайдеш мене забереш, пожалуйста.
Це рішить суд.
Це не вам рішати, судді.
Да?
Це рішить суд.
Зайдеш мене забереш, може.
Мене завжди.
Я для себе вже все давним-давно рішив.
Підожди, Андрюх. Андрюх.
Це ваше мнение.
Да.
Ви оце виходите на службу?
І суд це моє мнення не поміняє. Зрозуміли?
То зайдеш.
Ну і все.
Ви виходите на службу, оце розводите людей, ви не боїтеся, що вони колись зберуться, то отфігачать вас?
Поэтому сиди, сиди тихенько, блін. І не муркай, блін.
Скоро будуть острелювати і без Майдану. Люди ж заробляють гроші, які ви з них берете. Бо вам руководство каже його переносити.
Ви за свої слова відповідаєте. Якщо у вас будуть факти по мені, чи по ньому, чи по ньому, тоді будемо говорити по-своєму.
Відповідаю. Та вся Україна знає, що ви берете.
Да факти есть.
Пускайте рівня. Поважайте себе.
А як в мене реакція тут?
Заробили за п'янку, блядь, по тисячі. По дві.
Я не знаю, те, що в них було.
Одні вчора машину на штрафплощадку забрали, а другі за п'янку заробили.
З доктором на пару. Ще невесту вплели сюди, блін. Це воно надо їй?
Вони доктора і медсестру так розвели, як і мене розвели хлопці. Ви знаєте ж, там доктор з медсестрою, може, й мало винні. Вони їх всіх порозводили. Поки медсестра з доктором ще вже були відсутні, вони ще дописували. Тільки мені не дозволено було дописувати нічого.
Ти скорожаєш.
Ну да, Вайбер вже работає повна програма.
Прошу сідати.
Запросити на зйомку. Розрішення не варто.
Так, продовжуємо розгляд справи щодо Дереновської. Нинішнє судове засідання викликали свідки, які були, так, не бачу, з'явилися.
Ваша честь,
Дереновська, адвокат ваш де?
ось я надаю довідку, адвокат попав в лікарню. Йому зо дві неділі треба на реабілітацію, просить відкласти засідання. Довідка.
Так, добре.
Диск вам дали. Диск до цього, до цієї справи.
Диск це про що?
До справи моєї.
Ага, до вашої справи.
Це що говорили ж?
Це ваша візьму.
Мені вже дали. Це ж я принесла, що я йду.
Значить, ви просто в зв'язку з хворобою вашого адвоката, значить, справу не слухати, відкласти.
Да, да. Да, в зв'язку, ви бачите, там серйозна травма в нього.